Як оптимально організувати накриття парапетів плоского даху на пару років до моменту утеплення фасадів, бо після утеплення зміниться ширина парапетів і старі накривки потрібно буде викидати. Дякую. Пане Володимир, це у нас є доволі таки старий прийом, котрий вже давно відомий. <laughs> Ну, просто ви можете зробити це або єврорубіроїд, або це може бути плівка, котра ультрафіолетостійка. Значить, подивіться по грошах, якщо це дійсно там на пару років, от можна придбати плівку для теплиць, там в залежності від того, на скільки років вона розрахована, є її вартість. От, і просто виконати з плівки. Вітрове навантаження плівку можуть порвати, тому, звісно, треба обирати та, котра така міцна. Банери краще не використовувати, тому що банери, на жаль, довго не служать і на, на ультрафіолеті стають крихкими і від морозу, і від ультрафіолету, і довго не служать. Перевірено. От, а, але от плівка ультрафіолетостійка, котра використовується для, для теплиць, як варіант. Кращий варіант – єврорубероїд. Чому? Його вітром не рве. Розумієте, якщо плівку все ж таки може десь там сильний вітер, ураганний вітер вам надірвати, підірвати, то єврорубероїд ви, по-перше, стики можете між собою склеїти. От, по-друге, якщо ви візьмете, наприклад, на основі стеклоткані, він чудово витримує, має міцність на розрив і спокійно буде там лежати вам хоч п'ять років. <laughs> Блін. От. Фіксація може бути механічна. Тут не обов'язково вам заморочуватися сильно. Значить, є у нас парапет. Бажано сформувати водовідведення в сторону, тобто це може бути, наприклад, бруски на кління, О С Б. О С Б, до речі, я думаю, років п'ять спокійно прослужить. От. І далі ви кладете рубероїд, єврорубероїд, по довжині стики між собою склеюєте і, наприклад, дерев'яними брусками фіксуєте до своїх стін. Все. Нічого там такого немає. Забезпечити водовідведення і механічна фіксація. Коли, коли прийде час це розібрати, ви просто це розберете, єврорубероїд можна, в принципі, буде комусь віддати на будівництво, продати, от, або може десь в якійсь господарчій будівлі його використати. Тому що нічого з ним за ці роки не станеться, це перевірено. От, так, так що такі от варіанти, і, і вони не дуже дорогі виходять і доволі надійні. Ну, плівка менш надійна, я б сказав так, тому що, дивіться, якщо ви зробите як теплицю, візьмете плівку е, прозору, а у вас утеплювач, наприклад, пінопласт, то пінопласт може, у нього може бути деструкція із-за перегріву, бо під плівкою утворюється більш спекотна така, більш високі температури. Під бітумкою так, температури теж можуть піднятися, але за рахунок того, що вона не прозора, то відповідно, ну і плюс повітряний прошарок ви сформуєте, то воно перегрівається менше. Тому я би на перше місце все ж таки поставив єврорубероїд. А далі, а на друге вже плівка. Але от знову ж бажано плівку пошукати ультрафіолетостійку, не прозору, щоб була вона не прозора. Дякую, друзі, за, за ваші питання, за вашу увагу, і ми йдемо далі.